Доброго ранку, любі малята! Сьогодні у нас з вами зранку бесіда про догляд за кімнатними рослинами. Квіти поливати треба за потребою. Це коли в них суха земля. А якою ж водою поливаємо? Так, водою кімнатної температури та відстояною. Розпушуй ґрунт. На пухкому ґрунті рослини ростуть краще, тому що таку землю легше потрапляє кисень, який необхідний для росту рослин. Розпушувати необхідно верхній шар землі, щоб не пошкодити коріння. Очищуйте рослини від пилу. Пил перешкоджає потраплянню світла та повітря на листя. Великі листя необхідно протирати вологою серветкою, а дрібні оприскувати водою. Звільняйте квіти від сухого листя, для того, щоб вони виглядали охайними та красивими. Також необхідно підживлювати квіти. Навесні підживлювати рослини необхідно для їх кращого росту. Малята, ми з вами поговорили про піклування кімнатних рослин, а зараз я пропоную подивитися, у якому стані ваші кімнатні